Дівчата, гарна ціна для наших слідковачів. У розмірі 2 на 3 шикарний килимочок за 3900. І доставочка при тому безкоштовна. І при тому він ще йде хамелеон. Подивіться, будь ласка, зараз він до вас йде ніби світлою стороною. Но тільки ми його зараз ось так от міняємо, і він одразу ж набирає темніших відтіночків. Цей килимочок можна застелити в спальню, можна застелити в зал, можна застелити абсолютно в різні кімнати, де ви хочете, щоб вам було приємно по ньому ходити. Тут йде висота ворсу 5 мм, невеличка, вона буде легко прибиратися, трішечки шовкової ниточки, яка переливається, абсолютно класнючої натуральної коврової основи. Ну і, звісно, бахрамулечка, коротенька бахрамулечка, яка буде вам легко також прибиратися. Розміри у 2 на 3 є овали, є прямокутні. Доставочка безкоштовна, тому що це килими України. Звертайтесь, що ще потрібно. Так, правильно, слідкуйте за нами, будуть вам гарні ціни завжди кожен день. Ми викидуємо кожного дня по гарній ціні, по гарному килимочку.